Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні зробимо розклад на зустріч. Зустріч буде Трампа і Зеленського. Ну, що вони будуть обговорювати і чи до чогось договоряться. І тут про ці томагавки прямо вже аж гавки-гавки йдуть. Постійно томагавки, томагавки, томагавки. Давайте подивимося з самого початку. Чи ці томагавки змінять судьбу фронту, чи змінять якийсь, можна сказати, настрій фронту, чи зроблять переломний етап у війні. От томагавки щось дадуть чи ні? Чи це просто реклама для того, щоб той, хто робить ці томагавки, всі про них почули і всі знали, що вони такі є, і почали їх купляти і заробляти на цьому гроші. Бо це війна, ви ж розумієте, тут на війні теж багато заробляється. Для когось це доход, а для когось трати. Як бідний народ, так остався і без дому, і не зна, куди їхати. Їде, нібито поміч якась є, вивезли, потім оставили і що роби, що хочеш. Ну, якось так. Давайте подивимося, чи томагавки, якщо дадуть Україні томагавки, змінять хід війни? Ви знаєте, зміна якась може бути, але суттєвого результату це не дасть. Це дивіться, це одні розговори. Одні розговори. Лицар кубків, паж кубків. Це як, знаєте, навіювання якоїсь, ну, я б не сказав, це не карта не карта розговору, не карта от інформації якоїсь. Це більше карта емоцій. Як підняти настрій, можливо, комусь. Отак можна сказати. Якась, знаєте, зустріч, дипломатія, маніпуляція, маг. Та не принесуть вони ніякого перелому. От карта каже, можуть якийсь ефект дадуть, смерть. Щось можуть десь закінчити, щось можуть поміняти, щось можуть змінити, так реінкарнувати. Ну от якась зміна можлива. Можлива, я скажу так, можлива зміна якась. Але щоб суттєва зміна, Суттєвої ні. Якщо направлять, можливо, всі в одну точку десь, о, тоді буде суттєва зміна. Руйнування, очищення і так далі. Кінець епохи. От все карта каже про все, от по воєнних діях, як щось змінити в якомусь місці. А в загальному це тільки розговори, одні розговори. А маг так взагалі каже про. Ну, це є, да. По магу, можна сказати, є якесь розширення території, є якась робота. Ну, от, ну, але як ми дивимося в загальному, то я б сказав більше, що по магу це як зробити якісь дії маніпуляційні дії, предложення. От. Можливо, навіть я сказав би по цій карті, знаєте, що Трамп предлагає Путіну, от по пажу кубків, або по рицарю, можна сказати, навіть кубку. Тут суть не міняє. Як для переговорів і для дипломатії проводяться маніпуляційні дії. Це карта дипломатії і переговорів, зустрічі. І от він, можливо, якраз оцими розговорами, оцими маніпуляціями збирається зробити перемир'я. Тому що лицар кубків напряму каже, дипломатія для перемир'я. Хоче закінчити. От у нього є бажання, да. От мене по карті показує, що у Трампа є бажання закінчити війну, і він всякими маніпуляційними діями хоче це зробити. Але перелому війні я не бачу. Жертва, багато жертв. І знову випадає карта по хитрості. По хитрості і зробити, ну, бачите, тут переводить все не на те, що закінчиться війна, не на те, що от вони зроблять якийсь перелом у війні, оці томагавки, ні на що. Тут більше випадає, навіть от унизу, дипломатія по хитрості. Хитрий план отримати щось по хитрості, щоб цього ніхто не зрозумів. І ще карта каже, зайшли в глухий кут, багато смертей, прийнять важливе рішення. Рішення прийнять по хитрості для процвітання Ну, і тут ще карта випадає, знаєте, дипломатія і якийсь свій хитрий план для, ну, гуманітарної підтримки. От, можливо, він хоче дати більшу підтримку Україні, але якщо не соглашається Путін на якісь ну, його предложення, на дипломатію Трампа, то він робить хитрий ход, Трамп, і дає більше гуманітарної допомоги Україні. Ну, тут так випадає. Але напряму йому це зробити тяжко, карта каже. Напряму зробити тяжко. І він видумує всякі хитрі кроки. Можливо, через те він розказує: сьогодні дам, завтра не дам, післязавтра опять дам. А як дам, то буде все, війна закінчиться, і так далі. І Росія програє, тому що я от, а сам не дає потім, тому що він так і не може дати. Йому треба зробити хитрий план, йому треба, ну як сказати, щоб і, можна сказати, і вівці ситі були, чи то й вовки ситі були, і вівці цілі. От хитро, хитро зробити. Ну, я скажу, що Трамп ну, такий собі маніпулятор. Все в нього продумано, тільки строє з себе такого. Вроді там забувся, сказав, а там не пам'ятає, а там просто сказав для того, щоб сказати. А сам він добре все знає і добре, ну, я так скажу, прості люди туди не виходять. Можна і так сказати. Ну, то що, <laughs> давайте подивимося, до чого вони договоряться. До чого вони сьогодні договоряться. Подивимося. Трамп і Зеленський. До чого сьогодні договоряться? Ну, серйозний у них розговор буде. І це ще карта каже, правильний розговор. До правильних дій воно йде. Оця зустріч йде до правильних дій. Але я б сказав, що сильно багато оцієї зустрічі не треба сподіватися. Не, не треба сподіватися. Тут навіть нижня карта, от я перейду, можливо, треба було ще далі карту розкладати, а мене прямо, знаєте, от тягне показати внизу, бо я так гляну, і в мене тепер прямо аж тягне її просто викласти якраз заключну карту, яка каже, можливо, про весь розклад. От в кінці. Я вагаюся і не знаю, що робити. Це карта на Трампа випадає. Я вагаюся, не знаю, що робити. То дам, то не дам. То буду, то не буду. От у мене друга колода є.
Райдера Уайта. Так там біжить людина раз, сапог знявся по дорозі, червоний чобіток. Прибігає куди потрібно, а дивиться в одному тільки чобітку і думає, вернуться назад чи не вернуться. А думає, як вернуся, і другий загублю, або той не найду. І от таке вагання, оце і в нього таке вагання, чи дать, чи не дать. Тут ось томагавки висять, озброєння висить, а він сидить і думає. І ця карта, я скажу ще, часу. Це карта не того, що я от зараз раз і вже все. Ні, це карта часу. От то дам, то не дам, я так скажу. Карта вагання. Але ця карта ще каже про стратегічне планування. От у нього така стратегія. Вижидать, я скажу. У нього стратегія вижидать. Давайте далі подивимося. Ну, не треба дуже сильно надіятися, тому що і карта ілюзій випадає. Якщо рухатися по одному плану, от не брати, так як можна сказати, сьогодні буде дуже багато розмов. Багато розмов. От, щоб Росії санкції більші там зробили, щоб дали більше вооруження, щоб дали чисто по томагавкам, щоб дали томагавки, щоб ще там щось, ну от знаєте, по всьому, щоб дали скільки там, 140 мільярдів чи скільки російських фінансів, які закриті зараз, щоб дали Україні. От по всьому розговори будуть, розмови. Але карта каже, хочеш все і зразу, це для тебе дуже багато. Це карта ілюзій. Якщо йдеш по одному напрямку, вибери тільки те, що можливо отримати. Один шлях. Тоді він здійсниться. А якщо ти хочеш дуже багато, то, як знаєте, як кажуть, хочеш багато, получиш мало. Ну, якось так випадає. Але розговор буде серйозний. Серйозний, правильний. Ну, сподіватися на багато, я скажу, не дуже потрібно. Так, що ще? Трамп і Зеленський. Будуть якісь позитивні результати з їхніх розговорів? З їхніх розговорів. Шанс. Вісімка кубків каже, ну, не дуже гарна карта, я вам так скажу. Та ще знаходиться біля ілюзій. Вісімка кубків каже про якусь евакуацію, отход, от чогось. Ну, будуть якісь предложення, не знаю, чи вони дойдуть. От несприятливі для України, я так скажу. Несприятливі для України, і Зеленський їх не прийме.
Ну, це так сказати, не дуже хороша карта. Ніхто не захоче оставляти територію, уходить для досягнення якогось результату. Ну, поки Зеленський не готовий. Він ще надіється, що буде якийсь шанс. Справедливість, шанс на переговори. Якісь нові переговори, може, щось дадуть. Але в цих теж переговорах буде. Тут, я думаю, що буде скоро трьохстороння зустріч. Можливо, це буде обсуждатися. От карта справедливості випадає, трьохсторонні переговори. Троє. Для якогось, ну, от важливого рішення. Сьогодні це буде обговорюватися. Поставить в обмеження в ілюзіях і правильні дії надавить. Ну, будуть давити сьогодні. Будуть давити. Ну, я надіюсь, давитимуть не Україну. Я <laughs> думаю, надіюся, що давитимуть Росію, бо карта випадає як надавить. Силою надавить. Поставить в обмеження. Але ця карта каже ще ілюзій. Так, як хочеш, так не надавиш. Обнулиться, піти. Ну, до речі, зверху ж теж карта ця сама падає. От совпадають усі карти йдуть. Ці совпадають, ці совпадають, ці совпадають. От карта каже, піти від чогось від того, що я люблю. Це карта евакуації по війні. От щось оставить. І блазень. Рискую, іду. Як кажуть, навіть в пропасть піду. Вчуся жити по-новому, обнуляюся. Чи якась така без обязательств. Блазень. Ой. Ще ця карта, знаєте, що каже? Втягнення у війну когось. Можливо, це теж буде обсуждатися. Як ще одну країну хочуть втягнути у війну. Довольно процвітающе. Пауза. Ну, не все так просто тут. По карті каже, не все так просто. Тут ще, знаєте, одинаково йде. 50 на 50, 50 на 50. Баланс, баланс. Але тут, як обдумав, рішив, ну, от по справедливості, поставився на терези, що де куди терези Нахилились щось відсікти і почати далі. Можна щось оставити, відсікти. Тут же ж не відсічеш. Тут це як замкнутий круг. Але баланс, пауза 50 на 50 зробити можна. Піти вперед. Піти вперед. Шістка мечів. І тут навіть карта колісниці випадає. Ну, якесь буде рішення прийняте. Прийняте, яке дасть якийсь толчок до чогось. Ну, от щось буде. Переміщення, да? Переміщення. Ну, мені більше каже не про переміщення. Мені більше каже про те, що буде якийсь рух. Рух до зустрічі, трьохсторонньої зустрічі, яка що дасть? Яка дасть круті зміни. Колесо фортуни. Нестабільність. Щось зміниться. І дуже сильно зміниться. Круті зміни. Це кармічні повороти. Кармічні повороти. І дивіться, тут знову випадає суд. Кармічні повороти, суд, освободиться. Можливо, може буде примирення, закінчення війни. От ще одна буде зустріч і домовляться до чогось. Тому що круті дуже зміни. І як продумать все те, що пройшло до цього, ці кармічні зміни, от по суду як освободиться. Можливо, освободиться від війни. І так ще може бути. Це карта історичного моменту, великих змін, історичного моменту і оставить щось в прошлому. Але це ж переход. Я думаю, переход краще буде. І два старших аркана дають велику силу великих змін. І обоє якраз рухливі, обоє якоїсь, знаєте, непередбачених поворотів. Обидві ці карти, непередбачувані повороти. Закінчення кінця якогось. Закінчення. Карта інформації.
Інформації для людей. Важкість. Важкість закінчення. Руйнації кінець. Ви знаєте, давайте будемо чекати третіх переговорів тройки. От тройка як буде, будемо чекати і надіятися на те, що це будуть останні переговори і буде закінчення війни. Але я в кожному розкладі дивився, ну зараз не буду вже дивитися, що в листопаді місяці уже не за горами. Повинно щось дуже змінитися. Можливо, якраз ця карта і випадає. Круті зміни. Дуже круті. Все міняється. Непередбачувані якісь події, кармічні повороти і нова фаза. От, знаєте, як нова фаза. От я думаю, нова фаза може бути на закінчення війни, а не на початок або на продовження. Тому що на продовження там не потрібно б цього було. Дві дороги, прийняти важливе рішення. І, знаєте, пауза, пауза для оновлення. Я думаю, Трамп, хоч він і каже там сьогодні да, завтра ні. Хоч часто, я думаю, вже на нього кажуть, що він каже неправду, то те, то те. Ну, в нього своя позиція і свій підхід. От у мене <laughs> випадає знову, як він маг. Я все зможу, все зможу. І я знаю, як володіти цими стихіями, і я знаю, як іти вперед. Тут карта вперед. Але зараз тут карта випадає, ще прийняти треба важливі рішення і прийняти, якою дорогою піти. На примирення. Якою дорогою піти до примирення. Давайте чекати і всі молитися, щоб ця війна вже поскоріше закінчилася і був мир в Україні. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки і не забувайтеся переходити на особистий розклад. Можливо, комусь потрібно вирішити свою ситуацію, що ви зайшли теж в глухий кут і не можете прийняти якесь рішення. От я вам допоможу. Дякую, на все добре.